Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні вітання! В нас знову ранок, а ми з вами традиційно, як і всі жінки, на кухні. У вас таке часто буває, що ви встали, не встигли зачесатися, всі бігають по хаті, черга на кухню, черга до чайника, і всі кричать: "Мама, що ми будемо їсти?" А мама забула, що хліба в хаті немає, що лише якісь овочі лишилися, і будемо з цього всього виходити. Тож в нас сьогодні вітамінний салат. А чому б і ні? Весна йде, пора авітамінозу, то починаємо з вами з пекінки. Її зараз доволі багато на базарі. Так ріжеться пекінка, а айсберг, якщо ви знаєте такий салат, взагалі дереться руками. Дали трошечки цитринового соку, трошки цукримо, трошки солимо. Ну, як зранку, у нас все відбувається, знаєте, як на око. В нас є з вами болгарський перець. Дуже швиденько видаляємо ми з вами цю от м'якоть і ріжемо, я думаю, одного нам буде достатньо під оцю от кількість пекінки. Ой, морква ще є одна в холодильнику. Дивіться, морква летить у всі сторони. Дотерли майже до плодоніжки. Засипаємо сюди моркву і беру трошечки цибулі. Ну, небагато, слухайте, з самого ранку, ви знаєте, і я ще раз вам нагадую, що поїли ось такого от салату або з самого ранку вирішили з'їсти часник, випийте ковточок молока, і ніц вам з того всього не буде, і ніхто і не помітить, що ви снідали цибулею. Наш домашній майонез заливаємо, я думаю, так от, хто не хоче майонезу, той може сміливо додати олії. Все, наша чарівна ложка, нею вимішуємо. Миска не така велика, якби ми робили десь на чоловік 20, ми б взяли дві таких ложки. Викладаємо з вами салат на тарілку. Добре, ми вже його перемішали. Ось так. Так. Думаю, буде досить. Знайшли ми трошечки з вами ржаного, ну такого чорного-причорного хліба. На 5 хвилин в духовку порізали тоненькими скибочками і подали ось так на салат. Прикрасили петрушкою.
Перепелине яйце. Ось так от, це буде наше гніздо. І згадали, що в нас лишився фарш. Взяли швиденько і приготували котлети. Ось такі от сюрпризи в нас сьогодні. Щоб кожен ранок у вас був таким смачним. Фантазуємо разом. До нових зустрічей!